Доброго дня, шановні колеги, шановні глядачі. Складні часи настали, багато проблем існує, в тому числі і в медичному обслуговуванні дітей. І напередодні Всесвітнього дня педіатра, і разом із тим, визначаючи всі ті дати, які присвячені нашим пацієнтам і нашим дітям, ми вирішили розпочати цикл передач, які присвячені експертній оцінці якоїсь конкретної проблеми, яка турбує наших батьків, яка турбує наше суспільство. І нещодавно вся наша громадськість визначала День передчасно народженої дитини. В зв'язку з цим ми вирішили стартувати саме з цієї теми – передчасно народжена дитина, період найбільш такої е, тривоги батьків за стан здоров'я дітей, за їх майбутнє, за їх розвиток. Поспішайки – це значна частина наших пацієнтів, яка вимагає особливої турботи, особливої уваги. І з цієї точки зору, я думаю, що найкраще почати саме з цієї теми. День передчасно народженої дитини присвячений нашим поспішайкам. В зв'язку з цим ми запросили до цієї передачі наших основних експертів, людей, які все життя практично професійно присвятили цим дітям. Я думаю, це буде цікаво, це буде корисно. Запрошую всіх до перегляду.
В Україні приблизно народжується двадцять тисяч таких діток, передчасно народжених. В Чернівецькій області частка таких діток складає приблизно чотири відсотки, це від трьохсот до чотирьохсот діток щороку, в залежності від того, скільки діток кожного року народжується. Ці дітки потребують особливої уваги, вони потребують особливих умов виходжування. Також вони потребують тривалої реабілітації. Для них створені умови як в пологових будинках, так і в перинатальному центрі нашого міста, а також у нашій лікарні, обласній дитячій клінічній лікарні.
Шановні колеги, як я і вже говорила, починаємо з проблеми передчасно народженої дитини. Ми відсвяткували цей день. Хочу сказати, що останнім часом змінилася навіть термінологія. Ми зараз говоримо передчасно народжені діти, ми зараз говоримо поспішайки. І сьогодні от цю проблему я би хотіла, щоб висвітлила наша експерт, Кандидат медичних наук, доцент нашої кафедри Лариса Вікторівна Колюбакіна, яка все своє професійне життя присвятила цим дітям. Всі свої робочі будні провела в відділеннях неонатальних, в тому числі відділення інтенсивної терапії реанімації, відділення виходжування передчасно народжених дітей. І з цього приводу я би хотіла, щоб сьогодні вона поділилася з нашими глядачами своїм досвідом. Лариса Вікторівна, добрий день.
Добрий день, дякую вам, Олена Костянтинівна.
Скажіть, будь ласка, от поспішайки, що це за діти? Які ризики несе в собі оце передчасне народження дитини?
Ну, на сьогоднішній день з дві тисячі сьомого року Україна відповідає європейським стандартам і реєструє дітей, починаючи з двадцять другого тижня вагітності з п'ятисот грамів і вище, у яких, можливо, не було серцебиття, дихання, м'язових, м'язового тонусу, а тільки за пульсацію пуповини. І, звичайно, виходження таких дітей, вона несе дуже багато ризиків. Такі діти передчасне народження, передчасно народжена дитина вважається дитина з двадцять другого по тридцять шостий тиждень гестації, особливо глибоко недоношені діти, це діти з терміном гестації менше тридцяти двох тижнів, менше кіло п'ятсот, вони не готові до існування в позаутробному просторі. І, звичайно, випадає цілий період дозрівання органів і систем, бо буквально дванадцятого тижня вагітності дитина вже сформована. І до сорока тижнів вагітності йде дозрівання органів систем, тобто їй дуже важко існувати в позаутробному просторі. Багато ризиків, починаючи з того, що дитина не отримує тепло, вона потребує спеціального тепло-, температурного середовища, вона ще не може самостійно дихати. Досить часто такі діти потребують проведення штучної вентиляції чи допоміжної вентиляції легенів. Така дитина неможливо самостійно інколи забезпечити свою гемодинаміку, роботу серця, тому це потребує проведення інфузійної терапії з використанням препаратів, які покращують роботу серця, вазоактивних препаратів. Звичайно, такі діти існують ризики того, що вона не здатна засвоювати їжу. Особливо це стосується дітей менше тридцяти двох тижнів гестації, яка не здатна скоординувати смоктання, саса-, са-, смоктання, ковтання і дихання.
Ковтання.
Тобто досить часто виникає зупинка дихання, так зване апноe. Тобто ці діти, метаболічні порушення, які виникають у таких дітей. Тобто ці діти допомог-, потребують допоміжної нашої терапії, починаючи зі штучної вентиляції, гемодинамічної, метаболічної підтримки. Тобто це дуже складне питання, це складний процес.
Тобто це складний процес. А часто от питають батьки, особливо молоді родини, які планують народження дітей, а чого варто уникати, які фактори можуть сприяти от невиношуванню вагітності?
Ну, ви знаєте, таких факторів дуже багато, їх можна об'єднати в такі, як соціально-економічні фактори, медико-біологічні фактори, це медичні фактори, якщо можна так сказати.
Спадковість, можливо.
Спадковість, генетичне, звичне невиношування. До речі, Людина біологічна істота, на неї також впливає і фактор сезонності. Навесні народжується більше передчасно народжених дітей.
Це цікаво, да.
Час, да, в час високої сонячної активності також народжується більше передчасно народжених дітей. Є така статистика. Це, звичайно, соціальний рівень життя людини, бо соціальний рівень впливає на особливості відношення до даної вагітності, ставлення, особливості харчування, мається на увазі не кількісного, а якісного харчування. Велике значення має чи позашлюбна вагітність, чи бажана дитина взагалі, чи одноплідна вагітність, чи багатоплідна вагітність. Вік матері, вік батька, можна сказати, таким чином. Перерив між вагітностями, чи до одного року, чи тривало більше десяти років. Ну і, звичайно, захворювання матері, це екстрагенітальне, генітальне захворювання матері. Ну і, звичайно, шкідливі звички. Залежить від тютюнопаління, алкоголізму, чи застосування антибіотиків широкого спектра дії, особливо під час вагітності. Інколи виникнення або народження передчасно недоношеної дитини, воно буває раптово, яке не пов'язане з якимись чинниками. Тобто,
Тобто я розумію, що є чинники, яких ми можемо уникати і радити нашим молодим подружнім парам, да, їх уникати, а є ризики, на, на жаль, на які ми не можемо вплинути.
звичайно, звичайно, на які ми вплинути не можемо. Так, звичайно.
І тому дійсно такі діти повсякчас народжуються, і я думаю, матері часто ставлять вам запитання, коли ви таких дітей оглядаєте, а як далі, а як фізичний розвиток, а як розумовий розвиток, чи будуть ці діти мати якісь проблеми в подальшому?
Ну, щоб на це відповісти, є такі статистичні дані, що на рівень виживання і мається нормальний нервово-психічний розвиток в майбутньому, є такі чинники, п'ять, якщо можна їх об'єднати. Це, по-перше, термін гестації, за яким народжується дитина. По-друге, вага, яка дитина при народженні. Ну і, звичайно, ще чи проводилася антенатальна профілактика респіраторного дистрес-синдрому, чи не проводилася. І є таке поняття, що залежно від терміну гестації, якщо взяти двадцять два двадцять п'ять тиждень гестації, це ризики для життя, це на межі життєздатності, так звані, знаходяться діти. Якщо взяти статистичні дані, ну статистичні дані це загально узагальнено, кожна дитина це суто індивідуальна. То згідно статистичних даних, рівень виживання може складати від п'яти до сімдесяти п'яти відсотків. Тобто залежно від того, якому устаткування, можливості забезпечення необхідної реанімаційної допомоги, підтримуючої терапії. Але ризики можуть бути ускладнені також до сімдесяти п'яти відсотків, від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків.
З кожним далі терміном гестації ризик виживання і прогностичний він покращується.
Покращується.
Але на сьогоднішній день можна сказати, що ми не можемо, наприклад, дитина народилася двадцять вісім тижнів гестації, ми не можемо, вона місяць прожила. Ми не можемо оцінити її нервово-психічний розвиток як у доношеної дитини. Взагалі вважається, що нервово-психічний і фізичний розвиток дитини можна тільки оцінити до двох, після двох років, по скоригованому віку дитини.
Угу. Угу.
Тобто тоді вони можуть сказати чітко, чи буде відповідати віковій категорії, чи ні. Але, звичайно, ризик формування таких, як порушення зору, слуху, нервово-психічного, фізичного розвитку, чим менше тиждень гестації, тим значно збільшується.
Такі ризики вищі, так.
Звичайно.
Е, тобто такі діти потребують, мабуть, спостереження в подальшому, це впродовж цих двох років, правда?
Обов'язково, обов'язково потребують спостереження, причому невролога, окуліста, сурдолога і вузьких спеціалістів, і педіатрів в тому числі обов'язково.
А от вакцинація. Зараз дуже актуально стоїть це питання, особливо в зв'язку з пандемією ковід, взагалі про е, підтримання національного календаря щеплень, чим займаються педіатри, так? Або е, появи необхідності сезонних якихось щеплень в зв'язку з епідеміями, пандеміями. Як вакцинація у таких дітей здійснюється?
Ну, вакцинація згідно календаря щеплень, вона здійснюється, якщо дитина соматично здорова, досягла ваги два з половиною кілограма, і за поінформованою згодою батьків ми можемо щепити проти гепатиту Б за умови, що мама не є носій H B S антигена. Якщо мама носій H B S антигена, поверхневого антигена вірусного гепатита Б, такі діти повинні щепитися знову за поінформованою згодою батьків, незалежно від стану ваги тіла, в перші дванадцять годин після народження з паралельним введенням імуноглобуліну проти гепатиту Б.
Тобто вони практично так само мають переносити спокійно щеплення, тобто ніяких у них в зв'язку з передчасним народженням застережень особливих немає, якщо здорова дитина.
Щепитися спокійно, спокійно. Немає. Тільки соматично здорова дитина, звичайно, вона повинна щепитися.
Угу. Це дуже важливо, тому що це питання завжди, воно навіть у дітей, які народилися доношеними, завжди батьки дуже тривожно якось так ставляться до вакцинації. А яка найменша вага була дітей, яких от ви лікували в наших відділеннях?
шістсот грамова.
шістсот грамова. І ця дитина жива?
Була у нас. Вона жива дитина, їй вже майже чотири чи п'ять років. Є порушення слуху, вона ходить зі слуховим апаратом, але залишилась нервовий, психічний, фізичний розвиток відповідає нормі.
Відповідає ноль. шістсот грам.
Відповідає шістсот грамів.
Це який був термін вагітності?
Термін вагітності був двадцять три двадцять чотири тижні вагітності.
двадцять три, двадцять. Тобто той, який ви кажете, що навіть на межі з виживанням, да?
двадцять чотири. На межі життєздатності, да.
Тобто це фактично врятоване життя, одне із тих тисяч, які, мабуть, за цей період були врятовані, так?
Да, багато було таких дітей. Можна привести приклади, коли дев'ятсотграмова дитина, вона зараз дитина вже десять років, з семи років вона сама вивчає е, китайську мову, самостійно вивчила три тисячі слів, це майже можна розмовляти в китайській мові.
Дуже цікаво.
На латині вивчила всі назви, які є біологічних тварин і тому подібне. Я не знаю, як вся вона все запам'ятає. Тобто можна привести багато прикладів. Кіло чотириста, кіло шістсот діти, у яких нервово-психічний, моторний розвиток, фізичний відповідальні органи. Але, звичайно, було дуже багато питань. Було дуже багато питань, бо діти до двох років, зазвичай вони трошки фізичному розвитку не відповідали, дітям доношеним, але знову треба рахувати скоригований вік. І, на жаль, були випадки, коли діти були з порушенням зору, слуху і рухові порушення. По-різному такі ситуації бували. Бо різні чинники, особливості перебігу вагітності, пологів, особливо інфекції, це чинник ризику все ж таки несприятливого перебігу. Але не дивлячись на це, знову повторюю, є середньостатистичні дані, але кожна дитина це індивідуально. Тому всі наші дії, наші знання, наші вміння, вони скеровані на те, щоб зберегти якість життя дитини, якість мозку життя дитини, нормального, здорового дитини в майбутньому.
Шановна Лариса Вікторівна, я в першу чергу, звичайно, дякую вам за ту величезну роботу, консультативну, лікувальну допомогу, яку ви здійснюєте в нашій лікарні. Ви дійсно є експертом найвищого рівня в цій галузі. Хочу подякувати вам за вичерпні відповіді. Абсолютно впевнена, шановні колеги, в тому, що проблема поспішайок сьогодні для вас стала трошки, ну, більш зрозумілою, більш такою дотичною до нашого суспільства, до вашої свідомості. Я думаю, що ті фактори, про які говорила Лариса Вікторівна, на які ми можемо впливати, вони будуть усунені в кожній родині. Наші діти будуть народжуватися вчасно і здорові, або передчасно і також здорові. Дякую за увагу.
Дякую, Олена Костянтинівна. Дякую.